До Кривого Рогу приїхав професор Чарльз Вайтхед, відомий фахівець із технологічного бізнесу та венчурних інвестицій. У центрі «Дія бізнес» він зустрівся з молодими підприємцями, науковцями та тими, хто безпосередньо причетний до цієї справи, щоб підтримати розвиток інновацій у місті.
Стартап – це серйозний бізнес не тільки для дітей, як багато хто думає. Насправді стартап – це дуже потужний важіль для розвитку наукових ідей та університетів і їх досліджень в США. Більше ніж 16 тисяч наукових стартапів. Для Кривого Рогу це теж дуже важливо. Люди мають чудові ідеї, які потім втілюють у життя для розвитку бізнесу та інших сфер.
Професор провів майстер-клас і поділився досвідом, як перетворити ідеї на успішні проекти. Кривий Ріг завжди був відомий як центр важкої промисловості, але зараз місто активно змінюється. Основні напрямки розвитку – підтримка інновацій, перехід до цифрових рішень, екологічні зміни та економіка замкненого циклу.
Наш фокус – це підтримка, в першу чергу, ті, хто зараз є, їм потрібно допомагати. Але ми думаємо і про майбутнє. Це один із напрямків в нашій стратегії, він зветься розвиток людського капіталу. Тому ми чітко розуміємо, що дуже важливо робити так, щоб перше з міста не виїжджала молодь. Робити так, щоб були умови, щоб ті, хто поїхав, повертались. Робити так, щоб навчання в місті було безпечне.
Кривий Ріг робить ставку на інновації. Місто підтримує молодь, бізнес і науку, щоб сучасні ідеї втілювалися саме тут, вдома. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.